Ще один день життя офіціантки. Сьогодні в мене коротка зміна з сьомої, це значить, що я маю купу часу перед роботою, але зароблю Зароблю просто копійки. Тому фінансових очікувань на цей день значно менше. Достатньо хоча б заробити те, що витратила за день, і вже буде нормально. В магазині не знайшлося стиглих авокадо, а тому сніданок отакий.
Всем привет!
Чекаю на людей. Милий дідусь попив лише чай і залишив мені п'ятнадцять доларів. Вівторок – єдиний день, коли я рада посуду, бо реально нема чого робити більше. Нарешті до мене прийшли два, хоч і невеличких стола, але обидва залишили по тридцять відсотків, тож справи в мене непогані. До речі, забула свій opener, дивіться, що мені дали.
Hi British Vogue, I'm Charli X C X and this is what's in my bag.
Перед закриттям мала ще три чи чотири стола і трошки поповнила свою коробочку, слава Богу. Здається, вівторок у нас тепер день рілсів. А я й не проти, особливо якщо постійно буде перепадати такий гарячий смачний реквізит. А ще й безкоштовний. Що ж, рахуємо мої чайові, нібито дуже мало, але насправді при касі чотириста дев'ятнадцять доларів дофіга. Даю тіпаути помічникам і все, біжу додому, ще навіть одинадцятої нема. До зустрічі, підпишись.